Всім привіт! Сьогодні хочу зробити вам огляд рослинок, саме тих, яких замовляла в зеленому едемі шалфей дубравний. Ось хочу зараз показати, наскільки гарненький кущик, як він гарно виглядає, все прийнялось, все квітне. Тоді, якщо пам'ятаєте ту розпаковочку посилки, там була гейхера. Ось вона також, бачите, ззаді вже квітне все. Взагалі зараз період <laughs> квітіння гейхер. Так що дуже гарно стоять. Значить, оце перший шалфей дубравний. Назву зараз вам не скажу, тому що всі <laughs> назви за зиму трошки позмивало водою. Так, і зараз покажу вам ще три кущика. Ось у нас тут посаджено було, бачите, отакий шалфей дубравний. Він більш рожевий. Трошки в затінку він почав <clears throat> наклонятися, але я думаю, що піде кущик. Ось ще один також такими колоссями цвіте. І ось четвертий, який вже буде скоро квітнути. Які там будуть квіточки, не скажу, не знаю, тому що замовляла в жовтні, були тільки палички. Ось так на даний огляд виглядають рослинки з посилочки від зеленого едему інтернет-магазину. Дуже, звісно, переживала, що садю в холод, як там корінева, але все прижилося. Зразу скажу, що на зиму, коли посадила, накривала їх трошечки оцими коробочками, в яких вони прийшли. Тому, може, ну і зими такої сильної не було. Тому прийнялося, перезимувало все добре. Все, ось такий у нас шалфей дубравний. Дуже гарна річ, дуже гарно пахне. Дякую всім за огляд. До нових зустрічей!